Добрий ранок Намасте. Добрий ранок. Всім-всім всім, всім, всім світлячкам, сонечкам. Доброго-доброго ранку. Просинайтеся. Всім доброго ранку. Хто ще не добіг? Добігаємо. Доброго, доброго ранку. Хочу вас надихнути і сказати, що я сама не так часто дивлюся новини, не люблю читати їх, але мені надсилають наші. ж... Сонечки, які з нами тут поряд в ефірі, і хочу вас надихнути і сказати: Ви бачите, що робиться в світі? Це ви все робите. А, летіла ціла купа дронів і ракет у наш бік. Чомусь вони всі розвернулися і полетіли назад. Бачили? А, щось ще таке відбулося? Ну, і події в світі такі відбуваються, що я думаю, що ви помічаєте, що ви, ті прекрасні люденьки, які сонечки, які приходять і роблять мантру кожного дня, тому що це не один день. Сьогодні вже в нас який 22 день. Ви можете це. Сьогодні дуже попрошу вас зберегти концентрацію знову, 23-й день. Я ж думала 22-й, бачите, не хочу від вас йти. Нам ще залишилося пару тижнів. А далі побачимо, що робимо. Зберегти концентрацію, налаштуватись на енергію шиви. Дуже хороший хтось пише, якийсь юзер не знаю, як його звати. пише, не знаю, як хто, а я так радію, коли бачу, що є звідусіль із майже фронту, Донбас, Харків, Суми, Крим, але є і з Європи десь це гаразд. І навіть були з Каго на медитації зранку. Так приємно і радісно. Так само, так само радісно, коли я бачу, що всі українці єдині. Це дуже важливо. Давайте і далі тримати свій стрій. Починаємо, сконцентрувалися. І починаємо, робимо свою справу. Я проголошую цю санкальпу як духовний намір і молитву для захисту Дхарма. І миру на землі України. Кожен, хто приєднується, внутрішньо приймає її від свого імені. Скажіть так. Нехай кожен, хто чує ці слова, внутрішньо з'єднається з наміром захисту України, миру, завершення війни і торжества Дхарми нашої країни. Скажіть так. Читаю Санкальпу. А ти є істина? Сконцентрувалися сьогодні з метою здобуття благовоління Великого Махадева Шиви, шляхом очищення від усіх страждань і іронівних наслідків минулого заради благовоління Махадева Шиви для захисту Дхарми, припинення Адхарми для досягнення миру, добробуту і гармонії, з наміром припинення теперішньої війни на землі України, з наміром вигнання чужинця ворога за межі наших кордонів, для захисту державних кордонів України, для встановлення безпеки, миру, стабільності, і блага для всіх людей через милість Великого Багашива я звершую цей священний намір. Скажіть так. Читаем «Ом Намах Шивая» 108 раз. Сконцентрировалась. Сконцентруйте свою увагу сейчас в области третьего ока. Починаем. «Ом Намах Шивая» «Ом Намах Шивая» «Ом Намах Шивая» намах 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 Ум намах Умнамах, шевая, намах шевая, Умнамах, намах Умна махшевая, намах шевая, Умнахшевая, намах Умнамах, шевая, намах шевая. Ом Ум намахшевая. Ум намах, шевая. Ум намах, Ом Ум намахшевая. Ом намах, шевая. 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 Ом намах намахшевая. Ом намах, живая, Ом намах, Ом намах шевая, Ом намах, живая, Ом намах, Ом намах живая, Ом намах, живая. Ом намах, живая, Ом намах, шевая, Ом намах, живая. Ом намах живая, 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 живая. Ом намах шивая. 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 Ом намах, шивая. Ом намах шивая. Ом намах, шивая. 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 Ом Ом намах намах Ом намах шивая. Ум намахшевая. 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 Умномах, живая. Ум Ом намах намахшевая. Ом намах намахшевая, Ом намах, живая, Ом намах, живая, Ом намах, живая, Ом намах, живая, Ом намах, шевая, Ом намах, шевая, Ом намах, живая, Ом намах, живая, Ом намах, шевая, Ом намах, живая. Ом намах, шивая. Ом намах, шивая. Ом намах, шивая. Ом намах шивая. Ом намах, шивая. У намах, шивая. шивая. намах Ом намах шивая. Ом намах шивая. Умнах, намах шивая. Ом намах шивая. Ом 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 Ум на Ом ум намахшевая, Ом Умнахшевая, Умнахшевая, Ом намахшевая, Ум Ом Ум намахшевая, Ом Ум намахшевая. Ом намах швая. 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 Ом намах Ом намах Ом намах Ом намах Шивая. Дякуємо великому Махадеушиву за те, що він творить дхарму України і допомагає українцям це творити. Наша карма внести світло, проводження, мир, любленість, сердечність у світі. І ми це робимо. Дякуємо великому Махадеушиві, що чистить нам дорогу всередині нашої країни. Очищає зло і відкриває очі на світло людям. І поза межами нашої країни відсуває ворога, який заважає творити Тхарм. Дякуємо, що руйнує зло з усіх сторін. І нехай просвітлення, божественні закони, людяність, любов. Правда, чесність завжди будуть в нашій країні і в наших серцях. Несіть і далі і дякуємо за це, великому ходе у шиї. Нехай очищає і присвітлює. Мир, мир, мир. Ом, шанті, шанті, шантики. Читаємо молитву за Україну. О, джерела життя, єдиний світлий творець, джерело життя і праям правди прийми нашу молитву за Україну. Благослови нашу землю, поля і міста, Карапатські хребти, степові простори, ріки, ліси, домівки і серця. Огорни Твоїм захистом, як неволотаха, як світло-маранковий шлях. Очисти наш простір від темряв, страху, ненависті, зупини руку, що несте руйнування, розвій плани зла, розсип неправду, погаси вогонь війни і поверни людей до совісті та людяності, дай силу нашим захисникам, витримку в тілі, ясність розуму, тишу в серці та твердість духу, зціли поранених у ж, тих, хто втратив обійм рідних що чекають на повернення. Поверни полонених та тих, хто перебуває на чужині, і благослови кожного, хто рятує життя, наповни провідників мудрістю, відповідальністю, щоб рішення служили людям не гордині, єдність українцям без розбрату, без ради, без взаємної кривди. Хай на землі України утвердиться мир як справедливість, як зцілення, як сила правди. І хай народ України згадає своє світло, гідність, свободу, любов і честь. Хай відродиться наша країна, Україна, і кожна дитина зростає під небом чистим та мирним у справедливості, знанні, добрі, любові у домі, де є тепло, світло, хліб, сміх. Хай наші українці стануть вільними щасливими людьми. Так буде, так і є. Україна вільна. Мирно іде шляхом Дхарми. Дякую Всевишньому. За те, що об'єднує нас, українців. Дякую Всевишньому за те, що ми стаємо одним великим колом. Дякую кожному із вас. Хто розносить інформацію про нашу молитву, про можливість доєднатися до нас, про можливість зробити більше коло цієї великої світлої єдності, любові, щастя, знання. Дякую кожному, хто несе ці знання і хто дає можливість іншим людям до нього доєднатися. Розпосюджуйте це. Доєднуйте нас на сьогодні на 100 і трішечки більше. Як правило, на 3300 300. сьогодні 3400. Це значить, хтось із вас поніс світло. Це значить, хтось із вас розповів про нашу спільну молитву, про нашу спільну аскезу. І нас стало більше, а чим більше наше коло, тим швидше, швидше ми пришвидшуємо нашу роботу. Пам'ятайте. І сьогодні ще до вас одне прохання. Всіх, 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 хто тільки що було на матрі, на молитві, ви йдете, берете чистий листочок паперу, послухайте уважно. Берете ручку синю. І не в подумках зараз, а на листочкові пишете: Наша Україна вільна. Мир в нашій Україні. Своїми словами, як ви захочете. Україна переможець, Україна живе з миром, Україна процвітаюча. всі слова про мир, про зупинення війни, про процвітаючу країну. Сядьте зараз і напишіть. Україна вже мирна, чиста, процвітаюча, подхарь країна. Обов'язково це зробіть, тому що доки ми говоримо, це дуже класно, у нас велике поле. І Ми робимо великі хвилі, хвилі разом із, із космічним простором. А зараз ми почнемо писати. Коли ми цю хвилю зробимо матерією, вона стане втілюватися ще більше, розумієте? Тому сьогодні, з сьогоднішнього дня, Україна переможеться, Україна вільна, Україна, -вільна. Україна процвітаюча, Україна, наповнена українцями, не забувайте написати. Зберігайте життя нашим воїнам, робіть процвітаючу Україну. І сьогодні обов'язково це напишіть. Беріть білі листочки, обов'язково чистить білий листок, обов'язково синю ручку шукайте, бо так працюють нейрони нашого мозку. І з сьогоднішнього дня ми кожен день будемо писати новий листочок про мир в нашій Україні. І побачите, як буде працювати це далі. Щиро вдячна кожному. Обіймаю вас всіх. Люблю, зберігайте спокій у серці, миру у серці, несіть його далі, розповідайте про нашу молитву іншим, хай нас буде більше кожного дня. Що з цим листом робити? А зберігайте собі, візьміть собі невеличкі листочки, візьміть невеличкі листочки. І хай вони будуть у вас. Потім, коли Настане перемога України, зробимо з цих листочків, нанижимо їх на ниточку. Візьміть маленькі, не, не, не беріть величезні листи, поділіть їх на багато листочки, хай у вас будуть маленькі такі листочки. І хай вони зберігаються у вас на все життя, щоб ми знали, як ми зробили цю Україну, Нанижити їх потім на м, ниточку і зробити собі. Гірлянду, коли буде День перемоги, щоб ви знали, що ви приймали цю Все, Дякую всім. До 6.30 завтра. І нехай наша чудова, прекрасна Україна, і ви процвітаєте. До завтра о 6.30.